Безпідставний огляд водія за статтею 130 КУпАП. У справі, про яку розповідаю, працівники поліції не повідомили водія про те, які саме ознаки наркотичного сп'яніння згідно з інструкцією він у нього виявив, а просто вимагав від водія їхати для огляду в лікарню. Ось як це було.
Питаю ще раз, на освідування будете їхати на відпочинок свідомості?
Ні.
Тоді дивіться, в даному випадку на вас буде складено протокол за статті 130 Кодексу України про адміністративне правопорушення за пунктом 2.5 Правил дорожнього руху України, а саме відмова від освідування. У встановленому законодавством порядку.
Що, яке ще раз?
Я ж вам сказав.
На якій підставі?
Пункт 2.5 Правил дорожнього руху України. Відмова від освідування на проходження стану алкогольного або наркотичного, або іншого сп'яніння під впливом лікарських засобів.
Тобто ви можете будь-кого зупинити і сказати, що йому треба поїхати на там дослідження, чи як ви кажете.
Дивіться, ви пересувалися в комендантську годину.
І що, і це означає, що я наркоман?
Ми вам сказали, що треба проїхати написати пояснення. Ваша поведінка просто не відповідає даній обстановці, також мова у вас, порушення мови є.
У мене порушення?
Да.
А у вас немає?
Немає.
<laughs> У вас є.
Як бачимо з відео, наявність такої ознаки наркотичного сп'яніння, як поведінка водія, що не відповідає обстановці, працівник поліції вигадав на ходу та пояснив тим, що водій їхав, от вдумайтеся, під час комендантської години та відмовився їхати у відділок і надавати пояснення. І саме у русі під час комендантської години та відмови писати пояснення і полягає неадекватна поведінка водія, хоча він мав право з ним не їхати у відділок та не писати пояснення. Тобто всі, хто в силу тих чи інших обставин вийде після 12 години ночі, алкоголіки та наркомани, бо по-іншому я не можу тлумачити оцю вимогу поліцейського. Але мені вдалося переконати суд, що самі по собі порушення комендантської години водієм не може бути поведінкою, яка не відповідає обстановці внаслідок вживання наркотичних засобів. Тобто не існує жодного зв'язку між вживанням наркотиків та їздою під час комендантської години. В чому проявляється ця неадекватність? І як не дивно, відео з бодікамери поліцейського якраз нам і допомогло, бо у протоколі патрульний все ж записав, що у водія була порушена координація рухів, хоча на відео можна побачити абсолютно інше. І на це також звернув суд, що водій взагалі не виходив з автомобіля, нафантазував, записав і сам повірив.